А якщо серйозно, хто із вас коли-небудь серйозно задумувався про те, звідки ми взялися? Звідки виник Всесвіт, в якому ми живемо? Чи ми просто не хочемо над цим замислюватися, сприймаємо світ таким, який він є, і життя таким, яке воно є? Невже для вас не важливі ці відповіді? Мені здається, дуже важливі, бо якщо ми зрозуміємо справді, звідки ми взялися, звідки взявся Всесвіт, то життя обрете сенс, і ми будемо сприймати життя зовсім по-іншому. Я взяв ось такий годинник для того, щоб привести один чудовий приклад. Уявіть собі, цей годинник – це складний пристрій, який показує час. Що визначає ціль його існування? Тобто, відповідаючи на питання, для чого він зроблений, ми з легкістю скажемо, що він зроблений для того, щоб показувати час, і, можливо, для когось являється атрибутом або розкоші, або можливості похвастатися, що в нього трошки більші заробітки, чим у інших. Але, по суті, якщо ми задамо питання, для чого він, то для того, щоб показувати час. Ну, ще тут можна календар подивитися, якщо забули, яка сьогодні дата, то можна дізнатися по цьому годиннику. Тобто, той, хто придумав цей годинник, він заклав у його функціонал ціль, для чого існує цей годинник. Для того, щоб його технічно реалізувати і визначити його ціль, необхідний розум. Сам по собі годинник виникнути не може ні за яких умов, хто б що не говорив. Навіть якщо ви створите якісь лабораторні умови для матеріалів, із яких зроблений цей годинник, там пластмаса, метал, скло і так далі, самі по собі ці матеріали ніколи не перетворяться ось цей годинник. Для того, щоб ці матеріали перетворилися в годинник, потрібний розум, потрібна сила, потрібні знання і вміння, і певні навички для того, щоб все правильно розрахувати, щоб все ідеально робило, щоб коли ти його заводиш, пружина штовхала цей механізм таким чином, щоб він точно показував час для того, кому це потрібно. Отже, якщо ми звертаємося до здорового глузду, якщо ми говоримо про те, що 2 плюс 2 – 4 і всі рівно це сприймаємо, то очевидно, що у цього годинника є творець, який його придумав. І цей творець, який його придумав, визначив ціль для існування цього годинника. Тепер давайте подумаємо ось про що. Для чого живемо ми? Звідки ми взялися? Можливо, ми результат якихось випадковостей, як стверджують деякі вчені. Можливо, ми результат процесу еволюції, яку придумали для того, щоб як пояснити, що життя з'явилося само по собі. Іншими словами, ті, хто придумав еволюцію, вони стверджують, що годинник з'явився сам по собі, і для його існування не потрібен творець, і в його існуванні нема ніякої цілі, просто збіг таких обставин і випадковостей, що він з'явився і він існує. Так це насправді чи ні? Як можна дізнатися, існує творець чи ні? Ну, як можна дізнатися про те, що існує творець з цього годинника? Якщо розібрати цей годинник, ми там не знайдемо того, хто його придумав. Ми не знайдемо його там, він там не сидить і не штовхає ці механізми для того, щоб ці стрілочки крутилися і показували нам час. Якщо ми задамося ціллю доказати існування творця цього годинника, потрібні якісь інші підходи, чим пошук творця в цьому годиннику. Годинниковий майстер запустив цей механізм, він його створив і він існує. І він працює тепер уже незалежно від того, хто його придумав, певний час, доки не зламається. Ось так і з світом, в якому ми живемо. Якщо ми подивимося на цей годинник, і якщо ми маємо здоровий глузд, то аналізуючи його дизайн, аналізуючи його призначення, аналізуючи його функціонал, аналізуючи його складну структуру, ми прийдемо до висновку, що за цим годинником стоїть якийсь розум, який зміг його створити. Більше того, якщо порівнювати цю аналогію з процесами еволюції, про які стверджують вчені деякі, то виникає дуже запитань. І одне із головних цих запитань заключається ось в чому. Якщо еволюція – це поступовий набір певних мутацій в організмах, які призводять до корисного накопичення на протязі мільйонів років, і тоді організм перетворюється в щось живе і складне, то давайте на аналогії цього годинника задамо таке просте питання. Якщо вийняти звідси пружину, він буде працювати?
Якщо вийняти звідси стрілки, він буде виконувати свою функцію? Якщо вийняти шестерні, які там є всередині, він буде працювати? Ні. Для того, щоб він працював, необхідний мінімальний набір тих механізмів, завдяки яким він працює. І без цих частинок він не буде працювати. Тобто для того, щоб з'явився годинник, треба необхідний мінімальний набір цих частинок. Для того, щоб моє око дивилося, треба весь набір всіх тих властивостей ока, які в нього є. Потрібний зрачок, хрусталик потрібний, потрібні волокна і так далі. І тепер задайтеся питанням, як це могло розвиватися поступово само по собі, без втручання розуму, під впливом хаотичних процесів, які ніхто не контролює? Це повний абсурд. Приклад з годинником, він показує, що світ, в якому ми живемо, сконструйований надзвичайним розумом, який перевищує надзвичайно того, хто придумав оцей годинник. Задумайтесь над цим. Бо якщо ви проживете життя, так і не зрозумівши, для чого ви тут на цій землі, ви його втратите надаремно. Не витрачайте час, який дав вам Бог, для того, щоб витратити своє життя на пустоту.